Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Сьогоднішня тема – це музичні інструменти. Адже це дуже важливі засоби для того, щоб розвинути у дитини слух, відчуття ритму, уважність, посидючість, розвинути фантазію, уяву. Окрім того, музичні інструменти позитивно впливають і на психологічне здоров'я малюка, і на його емоційний стан. Тож, з якими інструментами музичними можна знайомити дитину ще в ранньому віці? Звичайно, чудово буде, якщо це будуть музичні інструменти з натуральних матеріалів і які матимуть приємне звучання. Для прикладу, в мене такий мінімалістичний набір наразі представлений. Це можуть бути свистульки, ось такі, я думаю, багатьом знайомі ще з свого дитинства. Це можуть бути ось такі маракаси, дерев'яні, знову ж таки, це можуть бути дудочки, це можуть бути трикутники, це можуть бути барабани, можуть бути різноманітні бубенці. І, ну, такі якісь музичні інструменти, які досить є компактні, але мають приємне звучання. Ще також дуже полюбляють малюки різноманітні піаніно, які приємно звучать, які мають різний набір звуків, пісень. І в цілому під таке звучання малюк може навіть підспівувати і може придумувати свої танці. Тобто дуже так комплексно буде впливати позитивно на розвиток вашої дитини. Музичними інструментами не варто нехтувати, потрібно їх демонструвати дитині, потрібно знайомити їх з дитиною. Навіть якщо вона маленька і вона не може, не виходить у неї ще там дути в дудочку чи тримати гарно маракас, мама може сама демонструвати, забавляти, демонструвати звучання, забавляти свою дитину, дати потримати в ручках, дати погратися, дати якось повзаємодіяти, познайомити, ну, наприклад, у нас тут пташечка, познайомити з пташечкою і придумати якісь свої забавлянки, свої <laughs> заняття, свої ігри. Тож, зверніть увагу саме і на такий аспект розвитку вашої дитини, тому що це інструмент для всебічного розвитку, музичні, музичні ось такі засоби – це інструмент для всебічного розвитку малюка. Тож, приємних вам музичних занять!